Вадиме, так здавалося вже ближче до завершення другого тайму, що от не спроможеться епіцентр забити один м'яч, два м'ячі, але якось так останні хвилин десять все переломилося з ніг на голову і все було навіть близько дуже до нічиєї. Що футболіст відчуває після таких поєдинків?
Відчуваю максимальну втому, максимально розчаровані в тому, що не змогли забити. Я мав момент в кінці, не забив. Я навіть, ну, не можу вам передати свої емоції, просто п'ять чотири програвати. Програвати, забивши чотири голи, це дуже тяжко.
Що зараз от в роздягальні? Сергій Нагорняк зайшов, можливо, кілька слів сказав, чи там повністю тиша?
Підтримав нас. У нас ще багато ігор, багато можливостей. Ми будемо користуватися ними.
Для вас болючий момент це наприкінці поєдинку, але ви забили теж, насправді, дуже трудовий м'яч, ви добігли і змогли проштовхнути м'яч крізь Кемкіна. Згадайте той епізод, як ви до кінця добігли, хоч там вся лава запасних Кривбаса на офсайд натякала.
Ну, я повинен це робити, я ж нападаючий, якби я це не робив би, то це вже було би по-інакшому. Я навіть, ну, я не можу зараз докупи свої емоції скласти після цього матчу, навіть щось сказати вам, доповнити щось. Не знаю, що вам відповісти на це. Я був радий, що забив, але п'ять три треба було ще забивати. І не один, і не два.
Ну, вболівальники дякували епіцентру. Можливо, результат так невтішний з огляду на турнірне становище команди, але ну, сьогодні вони з усмішкою на обличчі пішли, з приємною усмішкою. Вони отримали сьогодні свято, і десь те, що вболівальники скандують епіцентр, ви заради цього і виходите на поле.
Для вболівальників великі результати — це завжди хороші емоції. Вони, ну, отримують дуже хороші емоції, а ми п'ять чотири гра для нас, ну, це дуже тяжко, це дуже емоційно і фізично дуже тяжко.
Емоції вболівальників після матчу. Так, чотири п'ять, для них гра, певне, пройшла якнайкраще. дев'ять голів, такого не часто побачиш в професійному футболі, але от всередині команди «Епіцентр». Як складався сьогодні поєдинок, як ви переживаєте ці, ці всі моменти?
Ну, по-перше, <clears throat> гарна гра від нас та від команди суперника. Е, Емоції дуже... Немає емоцій, тому що не виграли. Дуже багато моментів ще могли створити, та і якщо забили б на останніх хвилинах, хоча, хоча б нічию вирвати, було б дуже гарно. Але ми програли, тому емоції не дуже гарні.
Цікаво запитати, що сталося на старті матчу, коли Мендоза вибігав, пробіг там з м'ячем усе поле, ви поверталися там чимдуж назад страхувати свого партнера, де там розконцентрація сталася, що там взагалі було?
Е, Та десь, е, мабуть, я не почув, щоб е, мій партнер по команді, я не знаю, кричав він мені чи ні. Е, Я його не почув, потім, коли вже побачив, що вибігає Мендоза, то біг назад, але там гравець робив не гри, тому не знаю. Будемо розбирати такі помилки дуже, ну, дитячі, я можу, мабуть, не можу сказати. Тому я не знаю, чесно. З такими помилками, з помилками ззаді буде дуже важко. Нам треба виправляти це якнайшвидше та далі грати ще краще в обороні.
Сергій, Сергій Нагорняк протягом гри вам шукав різні позиції. Ви починали вище, потім вас пускав на позицію крайнього захисника. Потім, коли Янаков виходив, у вас теж функції трохи змінювалися. Де ви були сьогодні на полі, що від вас вимагав тренер?
Е, ну, з перших хвилин попереду е, намагався більше грати вперед, десь з зони супернику, але ну, нам не запрещають мінятися з лівим захисником. Я можу зіграти як зліва в обороні, так і в атаці. Е, ну, трішки мені не дуже удобно було грати зліва в захисті, але якщо тренер довіряє, то треба виходити грати. На жаль, сьогодні не найкраща моя гра, теж там два моїх моменти, мабуть, два голи теж мої, ну, треба розбирати та спілкуватися з тренерським штабом та з командою і виправляти це.
Те, що епіцентр мало забивав на старті чемпіонату, сьогодні чотири голи є. Так, немає результату в турнірній таблиці, але десь якісь позитивні моменти можна виокремити вже по фінальному свистку?
Безусловно, гарні моменти у нас попереду були. Якщо ми так далі будемо грати, то у нас все буде добре. Але я ж кажу, що чисто в обороні нам треба усилити гру і виправити ці помилки. А попереду, як на мені, сьогоднішній матч дуже гарний був. Тобто дуже гарно атакували, контратаки, це те, що нам потрібно. У нас крайні нападаючі скоросні, тому треба грати на них. Ну, в принципі, ви сьогодні побачили, як ми грали.